У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із сорокадев'ятирічним військовослужбовцем Василем Гречухом. Український воїн загинув шістнадцятого лютого, обороняючи Бахмут. Василь Гречух родом із Закарпаття, проживав у Житомирі. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював за кордоном, бо мріяв побудувати новий дім для родини. Захищати Україну пішов добровольцем.
Він був для мене всім, він був для мене прикладом мужності, відваги, був справжнім героєм. Він завжди мріяв про свій дім в Україні, любив пісні, танці, сам був з Закарпаття він. Дуже колоритний, багатогранна людина була. Веселив нас, щедрий був, завжди допомагав усім.
Веселий, добродушний і щирий. Таким Василя Гречуху запам'ятала його невістка Анжеліка.
Це була людина дуже великої душі, він був дуже добрим. Він водночас був і мужнім, таким справжнім чоловіком, і водночас зовсім не грубим, а дуже добрим і завжди, завжди допомагав, завжди підтримував. У всьому допомагав, весілля нам організовував, завжди в гості приходив, ми, нас завжди звав до себе в гості. Частіше проводити час разом хотів.
Упокоєння душі спочилого раба Божого, новопредставленого воїна Василія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Про перебування на передовій чоловік розповідав мало, але точно знав, що стоятиме до перемоги, каже син військовослужбовця.
Розповідав, що тяжко, ще не наша черга йти, що його ще черга і його віку люди мають ще віддати цю ша... цю честь і почесне, бути почесними воїнами. Дуже був самокритичний до себе і рахував, що небагато робить, що дуже мало робить, і вже шістнадцятого січня перебував в Бахмуті в прямих бойових діях.
Василь Гречух із двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року служив у складі прикордонних військ України. З вересня був на бойових позиціях.
Він із кількома ще побратимами написав рапорт, прохання із тим, щоб ось влітку двадцять другого року його перевели, е, в зону активних бойових дій, тому що він має досвід, тому що він має досвід як життєвий, так і військовий. І він хоче бути там, на передовій, підтримувати, допомагати своїм побратимам. Він залишив тут усі свої мрії, усі свої плани. Він залишив їх на майбутнє. І він по життю, він, як я вже сказала, він любив усе. Він неймовірно кохався в музиці, він дуже любив музику. Він дуже любив будувати, він любив будівництво. Він, е, дуже любив Подорожувати і від, ну, ось, власне, влаштовувати побут своїй сім'ї. І враховуючи оті колорити е, Закарпаття, він дуже любив готувати, готувати смачні закарпатські страви і пригощати ними всіх. І ще в нього була мрія – посадити сад, горіховий сад, великий горіховий сад.
Його випросивши самі.